Нині семирічний Костя Асієв радіє, йому подарували кімоно. Хлопчик півроку займається дзюдо та вже твердо вирішив, у майбутньому стане чемпіоном. Наблизити його до здійснення мрії вирішили в інваспорті.
І надіємося, що це кімоно і це вітання послужить йому добрим поштовхом для добрих показників, що він буде надалі займатися спортом і показувати хороші результати.
Кості подобається грати в шахи та шашки. Улюблений предмет школяра – математика. Та дзюдо, розповідає мама хлопчика, найбільше його захоплення. Хоча оволодіння технікою дається нелегко, бо у Кості проблеми із зором.
Кості оперована катаракта, він бачить всього 10%, це дуже мало. От, і навчається він в слабозорій школі, тому що підручники повинні бути збільшеним шрифтом.
Попри все, хлопчина дуже старається, адже без наполегливості мрії не здійснюються.
Костя займається перший рік, почав з вересня місяця. Наполегливо, старанно займається. Мрія стати чемпіоном.
Костя каже, у кімоно займатиметься ще самовідданіше. Впевнений, у цьому виді спорту він стане відомим.
Що мені не шкідливий для зору, мені можна ним займатися, я люблю просто боротися, бороти всіх.
А про мрію Сашка Даневича ми розповідали кілька тижнів тому. Хлопчина грає на акордеоні, хоче бути відомим композитором, тож опановує і піаніно. Раніше, щоб пограти на клавішному, Сашку доводилося проситися до сусідів. Та нині це вже робить вдома. Йому подарували омріяний музичний інструмент.
Дуже сильно здивувався. Я не знав, що мені так швидко подарують піаніно. Я думав, там тиждень, місяць подожду, а то вже майже сразу подарили.
Людина, котра подарувала Сашкові піаніно, свого ім'я називати не забажала. Варто зазначити, що охочих здійснити мрію хлопчини було кілька. Родина Даневичів дякує всім за турботу.
Каналу «Рівне 1» це в першу чергу Софії Володимирівни, нашої соцслужби, Гладюк, по-моєму, Гладюк фамілія, прізвище. Вот. А саме головне людині, яка подарувала нам піаніно.
Особливі слова вдячності Тамара Даневич адресує Палацу дітей та молоді, який ініціював акцію «Добро на Різдво». Завдяки їй і здійснюються мрії дітей. Тим часом Сашко ретельно вивчає піаніно, його ще поки не налаштували. І попри те, що почав хлопчина опановувати клавішний лишень 3 місяці тому, вже знає кілька композицій. Якщо ви хочете допомогти іншим учасникам акції «Добро на Різдво» чи просто бажаєте поділитися з ними своїм душевним теплом, шукайте інформацію, як це зробити на сайтах телеканалу «Рівне 1» та Палацу дітей та молоді. Робімо разом добро на Різдво. Анна Махно, Володимир Захаров. Новини Рівного.